Червоненький, гарненький.
Да, буквально ще ну, днів десять, я думаю, він почне красніти.
А не буде такого, що він там в якийсь сонячний день там дві тони за, за раз покрасніло? Не може бути такого?
Ну, даже, є, даже якщо він і покрасніє за день дві тони, він на кущу не буде пропадати. Він просто буде висіти. Ви собі будете брати по потребах.
Я завжди хотів робити щось унікальне, те, що ніхто не робить, і ми такі: опа, а як вам такий продукт? А що ви скажете про це? Щоб був вау-ефект, щоб людям було цікаво.
І ми займаємося разом з сім'єю виробництвом натуральних соусів. Нас відрізняє склад, нас відрізняє цінності. Наші соуси готують сім'я, це сімейна справа. Все проходить через руки, вручну, кожен помідор, перець або абрикоска.
Нам би хотілося зробити в першу чергу соуси з того, що росте у нас під ногами, да? Там в межах, мабуть, одної доби на машині по нашим дорогам.
Локальні продукти. Так. Все, що в Україні є.
Да.
Ягоди, фрукти, овочі. Показати, що в яг... з ягід можна також зварити не тільки джеми, а ще й соус. Я хотіла дуже сильно, щоб мої батьки відчували свою значимість. Бо вони з позиції, кому це треба, крім нас, і взагалі, хто може купляти консервацію. І коли вони побачили, що це цікаво людям, у них такий шок був на обличчі, і я така думаю, єс! Знаєте, їх віра в себе, бо дуже часто нас цього не вчили, наші покол... нашого покоління, а їх тим паче, що вірити в себе і в, свій... і в те, що ти робиш, це дуже важливо. Наше виробництво знаходиться у Жовтих Водах.
Відвезу тебе в жовті води.
Є пісня, знаєте? Там каміння червоне.
Треба послухати. І що? І гарячі піски.
Ідея почалася у нас в тринадцятому році. Фактично, перші соуси були зроблені в чотирнадцятому році. Шість років нас знають як містер Карамба.
Ну, все почалося з стандартних батьківських закруток, які були нестандартні. І вийшло так, що ми намагалися це перевести з звичайної домашньої справи на більш широкий загал. В нас ні в кого немає досвіду ведення бізнесу. Це для нас всіх нова наука. Бувало так, що ми запускали соус, він здавався всім класний, ми поставили його на поличку, а він не продавався, бо ми елементарно не зробили правильну назву. Ми написали персик хабанеро, а більшість людей не знали, що таке хабанеро. Вони купували персиковий соус, ображались на нас, що він неймовірно гострий, і тому ми його як сезон зробили, він якось продався, і все, ми на цьому закінчили. Папа у нас на виробництві, можна сказати, що він головний, він слідкує за виконанням всіх процесів. У мене не виходить, я психую, приходить папа, каже, а може там та-та-та-та? І у нас з часом все виходить. Я впевнена, що наша якість тримається через те, що на процесах стоять <laughs> довірені люди.
Заїжджає багато овочів. Інколи це може бути чотириста кілограм перцю. І навіть сама ця думка вже якби, ну, не дає тобі спокою. Ми їх після того миємо, чистимо, ну а далі у нас переробка.
У нас папа частіше готує для соусу всі овочі, а спеціями займається мама. Зараз ми готуємо лагідний чилі. Ми поєднали солодкий перець, гострий перець, свіжий імбир, сушений імбир, цукор, сіль і оцет. З цієї партії в нас вийде близько ста пляшечок. Час приготування в середньому три години. І ще годину буде розлив, бо у нас це все відбувається вручну, в нас немає лінії фасовочної машини.
Формально у нас виробництво, але все, як бачите, робиться вручну. Все проходить через наші очі. Буває таке, що в пляшечку попадає більше, ніж триста грам. І про це ніхто не знає, ми скромно про це мовчимо. Менше не буває, а більше буває.
Коли діти в цеху і дорослі зайняті своїми дорослими справами, є у нас процеси, які можна назвати і дитячою роботою. Да? В чому ви нам допомагаєте?
Клеїти кружочки.
Покажете, як це робиться? Та-дам! Подяка. Етикетку робила Сіма, рідна сестра Ріти. Нас всі знають по цим персонажам. Ну, хтось з них мексиканець, який любить гострий перець.
Була ситуація, дзвонить чоловік, каже, я, я хочу замовити соус. Ми такі, який? Він такий, я не пам'ятаю, як він називається, але там чувак тримає червоний перець. Ми такі, все зрозуміло. Тобто дуже приємно, що люди також звертають увагу на якісь такі деталі, що їм запам'ятовуються. Взагалі у нас можна всю продукцію поділити на три категорії. Це ягідні, брусниця з червоним вином, вишня та чесник, томатні і перцеві на основі гострого перцю. Коли ми починали, поєднання вишня та чесник для наших людей було незрозуміло. Ми самі всі бачимо, як за останній час розвивається культура, гастрокультура, відкриваються нові ресторани, нові поєднання, і люди якось до цього більше адаптуються, можливо, через те, що більше подорожують. Наші українці дуже часто вважають, що ось італійський соус, чи французький, чи італійська ковбаса набагато краще за нашу. Але насправді, чому так? Це наш синдром меншовартості, тому не вистачає цього пишатися своїм.
Ну, перш за все, це справа, якою займаєшся ти, твої близькі, і ти можеш бути сам собі режисер. Всі наші процеси – це рутина. Я думав, що це буде прям так все егеге і бізнес. Насправді це не бізнес, ти просто займаєшся нудними-нудними справами, які, в принципі, приводять тебе до такого цікавого результату. Кожен день це, ну, реально, ну, важка, складна робота, але результат, який є там, ну, якщо його тримати завжди в умі, то, в принципі, йти цією складною дорогою не так вже і складно.
Карамба – це як ще одна дитина, бо вона вимагає уваги, розвитку, навчання. Карамба е, допомагає мені відчувати щастя. Мені гордісно, що задіяна вся моя сім'я. Я пишаюся цим, чесно, дуже.